Ну а зараз будемо говорити про політичні, господарсько-політичні, судово-політичні речі, в яких треба, як то кажуть, деякі моменти з'ясувати. Вікторія Пташник з нами, вона є народною депутаткою України восьмого скликання, адвокаткою. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми почнемо коротко із повідомлення, яке було і представниками української влади, ну, головно, звичайно, структурами, які відповідають за безпеку громадян. І також було попередження, що важливо, і ну, чому, власне, всі звернули увагу, від Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Сьогодні ми навіть заходили на сайт, прочитали, дійсно є це повідомлення, що найближчими днями, ну, головно, звичайно, до Дня Незалежності, в День Незалежності, після Дня Незалежності може бути масована дроново-ракетна атака ворога по території нашої держави. Ну, звичайно, напевно, головні удари можуть прийтися або на Київ, або на інші великі міста. По-перше, як реагувати на подібні повідомлення? Я хочу, щоб ви просто розшифрували, як людина, яка в політиці довгий час, от коли посольство США, посилаючись на Держдепартамент і його розвіддані, каже про те, що це можливо, будьте в безпеці, українці і американці в Україні, що це означає?
Мені здається, що українці самі навіть без даних посольства Сполучених Штатів Америки абсолютно розуміють, читаючи новини, як там накоплюються міги, перелітають, їх там дислокують кудись, та? І знаючи ту політику Російської Федерації по відношенню і символізм, цей радянський символізм по відношенню до певних дат, а розуміють, що, ну, напевно, вони захочуть нас привітати таким чином з Днем Незалежності. До речі, дуже цікаво. Держава Україна, вони ж кажуть, що це штучно створена держава, і, очевидно, напевно, і незалежність не мали би визнавати. Але обстрілювати на День Незалежності вони, ну, типу, готуються, да? Тобто, значить, щось таке вони там визнають. Я думаю, що реагувати, ну як? Ми вже підготовлені, ми знаємо, як ховатися, де ховатися, ми можемо і вміємо відрізняти звуки ПВО від звуків шахедів, ракет, на превеликий жаль. Але, ну, таким є життя, я думаю, що українці вже пристосувалися. Принаймні, я завжди там своїх дітей намагаюся десь ховати, принаймні дві стіни, там, туалети, ванни, ми вже спимо, і маємо надувні матраси і, в принципі, ну, повністю пристосовані, якщо так можна назвати. Ми вибрали цю державу, тому, ну, мусимо виживати. Така наша доля.
Ну так, і в будь-якому разі, я думаю, що якось цілковито святково і розслаблено збиратися у великі групи людей десь в центрі міста, ще десь, ну, напевне, було б небажано, хоча, знову ж таки, є поліція сказала, що вона гарантує безпеку і забезпечить безпеку і в містах, Національна поліція, міські головні управління поліції. Тому, звичайно, я думаю, вони якось будуть розводити потоки людей, тому що в будь-якому разі, ну, Українці вже, напевно, і не панікують на цьому етапі війни, але ми ж прекрасно розуміємо, що раптом що, ну, звичайно, всі будуть в укриття. Якщо ти в центрі, укриття – це метро, люди можуть туди побігти. Тому, ну, краще в будь-якому разі якось запланувати так ці дні, щоб і незалежність відсвяткувати, ну, але в будь-якому разі максимально себе убезпечити. Тепер давайте по політичних таких моментах. Я хочу, щоб ми обговорили ось цей дуже скандальний кейс, як кажуть юристи, з Охматдитом. Тому що, я думаю, люди вже втратили нитку, яка там ішла від початку того, що всі зібрали гроші, величезні були пожертви від бізнесу, від звичайних громадян, від фондів, з-за кордону, хто лише не жертвував. Потім за ці гроші почалася якась дивна битва. Один тендер, якісь перебільшені цифри скасовують. Другий тендер на якісь консультаційні роботи, теж неймовірна кількість грошей була вкладена, скасовують. Потім звільняють керівника Охматдиту. Потім один фонд каже, ми іншому гроші не передамо. І люди вже заплуталися, в чому справа. Розкажіть, будь ласка, в чому справа насправді і як зробити так, щоб просто відремонтувати Охматдит і лікарня, головна дитяча лікарня країни, могла просто працювати?
Ну, давайте почнемо з того, що цей тендер, він не проводився по звичайним процедурам, які там у нас передбачені законодавством чітко, да, з певними строками, тому що мотивація була такого швидкого тендеру десь через якісь приватні майданчики, не через систему Прозоро, до речі, а такою, що потрібно дуже швидко відремонтувати ті корпуси і зробити це до зими. Начебто блага ідея, але ми розуміємо, до чого вона призвела. Тому що якщо би це проводилося в відкритому режимі, через систему Прозоро, де всі бачать, всі, і ми подивилися би, українці, я маю на увазі, хто хоче цю ситуацію моніторити, тендерні пропозиції, да, потім, наприклад, да, навіть, вони були розкриті би, да, і замовник би певні кваліфікаційні вимоги сформував, адекватні, не під конкретну компанію. Тоді, очевидно, деякі компанії, які були учасниками цього тендеру, їх могли би відмести ще на етапі, ну, власне, подання тендерних пропозицій. А не так, що потім у нас, як вони там вибрали три компанії, серед них одна не підійшла, тому що там є нюанси з оновленням податкових документів, у іншої є якісь нюанси. Ну, давайте візьмемо цінову пропозицію, яка точно не є найменшою і точно не є ринковою. Тому ця ситуація надзвичайно скандальна, вона не може не обурювати абсолютно всіх, хто туди фінансував. Ми також, я можу сказати, що я особисто перевіряла через різні джерела, куди, власне, донатити, бо мені просто хотілося, щоб наші кошти, там це мова йшла там від нашої родини не про 1000 гривень, і ну, мені хотілося, щоб вони були корисним шляхом використані. Тому я перевіряла це через народних депутатів, через опікунську раду.
І як ви знайшли оці який фонд, куди?
Я запитувала своїх колег і казала, можете точно підтвердити мені, куди ну, куди можна оцей донатити. Мені сказали, фонд отой Який, про який ми знаємо, благодійний, який був у 22-му році створений спеціально для того, щоб збирати ці кошти. От можна без питань, і, власне, ми туди жертвували так само, як і всі українці, так само, до речі, як багато іноземних громадян також. А на сьогоднішній день я вважаю, що, по-перше, ця історія точно має бути розслідувана правоохоронцями, тому що не можуть бути такі ситуації просто без відповідальності, просто закриті і все. Має бути люди, які відповідальні за це, мають, ну, вони бути знайдені, мають бути пророблені певні ситуації на майбутнє. І знов-таки, я не прихильник тих скорочених процедур. Я вважаю, що не дарма прописані законом певні процедури для того, щоб це можна було моніторити, відслідковувати, для того, щоб в якийсь момент, може, антимонопольний комітет, як орган оскарження, до речі, міг би включитися і проаналізувати, якщо дійсно немає конкуренції на відповідному терміні, на відповідному тендері, це означає, що є порушення, яке називається спотворення результатів торгів. За нього, до речі, величезна відповідальність може наставати там до 10% обороту річного там і так далі. Якщо замовник прописує тендерну документацію під якусь компанію, у якої немає досвіду, очевидно, і яка взялася з невідкіля і ну, чомусь під неї там це прописується, її замовник намагається протягнути. Можливо, там є ознаки корупції, і це питання тоді наших антикорупційних органів і для їхнього розслідування. Тому, мені здається, замовчувати цю історію не можна. Однак я переконана, що представники найбільших оцих донорів, вони, звісно, мають зараз моніторити всю наступний тендер і подивитися, що відбувається. А коли в фонді, для мене дуже дивно є те, що представниця, там, яка від клініки «Охматдит» була призначена і начебто говорили, що вони повністю це контролюють і так далі, потім виводиться зі складу цього фонду і туди заводять двох адвокатів. Ну, чесно кажучи, я знаю про цих адвокатів. Більш того, коли один з адвокатів каже про те, що вони начебто зараз фонд не може перерахувати кошти на клініку, тому що це буде казначейські рахунки, і їм забороняє антикорупційне законодавство. А я от намагалася знайти відповідну норму. Чесно кажучи, я не знаю, на яку саме норму вони посилаються, але мені здається, що коли фонд, підписуючись керівником цього фонду, обґрунтовує свою позицію, і вони кажуть, що у нас немає можливості перерахувати ці кошти, та, на казначейські рахунки, то принаймні би вони би мали би послатися на відповідне законодавство і обґрунтувати свою юридичну позицію.
Знаєте,
Вони цього не зробили.
От проста історія. У нас є от фонд «Весна», є, ну, на «Еспресо», от фонд Ірини Коваль, ми збираємо гроші. Тобто, коли ми збираємо гроші, да, там теж, ну, там не сотні мільйонів, але от, скажімо, зараз ми збираємо 3,5 мільйони.
Ну, ми не будемо півроку чекати і казати: почекайте, а як ми цим бригадам ці гроші переведемо на дрони? Ми навіть тут якось і не знаємо, там же ж рахунки. Ну, тобто, це чомусь
Бо, можливо, у вас інша мета збирання цих коштів.
я не знаю як, але це робиться швидко. Зібрали, купили, передали, або військові самі купили, чи там як це, але це робиться швидко. І я щось жодного разу не бачу проблем.
Да, а коли вони сперечаються між собою, чи можна кошти на казначейський рахунок, чи не можна, ну, друзі, там юристи заведені, власне, в цей фонд.
Так, а потім же ж звільняють, я не знаю, чи поновили на посаді, чи не поновили, але те, що я читав останнє, звільняють директора Охматдиту, нібито що там були якісь...
Його відсторонили, да, зараз від виконання своїх обов'язків.
Відсторонили, так. Тому що він сказав про те, що гроші нам не дають взагалі на цю роботу.
Тобто,
Ну, треба ж робити. Там
але я на секундочку, саме цей директор, він рекомендував фонд в момент, коли після обстрілу Охматдиту, як надійну структуру, куди можна перечисляти ці кошти. Це ж інформація не просто так, бо я спілкувалася особисто з членами опікунської ради, і вони казали, що саме він говорить, що можна перераховувати на цей фонд. Мені здається, знаєте, що оце от намагання використати законодавство в той чи інший спосіб, це абсолютно неправильна ситуація. Бо якщо ти дійсно хочеш для того, щоб, ну, зробити так, щоб кошти були використані адекватним шляхом, у тебе немає якогось особистого корисливого інтересу в цьому, а можна юридичні обґрунтування знайти. Можна відкрити спеціальний рахунок, і я би так і зробила, да? З якого будуть повністю для Охматдиту, я маю на увазі, з якого будуть цільовим способом використовуватися ці кошти виключно на відбудову тих корпусів, які були зруйновані. Але знов-таки, друге питання, хто цим буде займатися? Бо дуже не хотілося б, щоб за неринковими цінами якась будівельна компанія поклала собі в кишені гроші українців, які донатили і збирали цю допомогу на Охматдит, замість того, щоб краще залишити, якщо щось лишиться, ці кошти на додаткове обладнання і на допомогу тим діткам, в тому числі онкохворим, які приїжджають з усієї України туди лікуватися.
Знаєте, просто ця історія, вона пролунала на весь світ. От в мене знайома розповідала історію, що її знайомі в іншій країні після цієї, от саме після удару по Охматдиту, сказали, що в моєму домі взагалі, в принципі, ніколи, поки я там, одна жінка казала, жива, росіян не було. Тобто, наскільки це вразило людей за кордоном, що вони не хочуть навіть їх, навіть хороших росіян, просто але просто ви але просто ви уявіть, чому це важливо, тому що, ну, уявити собі, що умовний там Wall Street Journal, чи там The Telegraph, чи там Daily Mail якась, чи Bild, чи там цей Berliner Zeitung якийсь вийде зі статтею, що намагалися вкрасти гроші або, не дай Боже, вкрали гроші на Охматдит.
Та донатили всі, я не знаю, у мене всі друзі донатили. Це катастрофа.
А це ви уявляєте просто, що всі люди давали гроші і зрозуміли, що ви даєте гроші в країну, де на дітях крадуть. Ну, тобто це навіть тут треба, як казав Володимир Олександрович на цих дебатах на стадіоні, що руки треба рубати. Ну, я проти, звичайно, таких закликів, бо у нас це законодавством не передбачено. Але оце сама та історія, що тут треба навпаки, я не знаю, дути на холодне, щоб, не дай Боже.
100%.
Тому що якщо це побачать, якщо це буде доведеним фактом, що хтось намагався хоча б вкрасти, або, не дай Боже, десь навіть щось там собі поклав в кишеню, Довіра до ну, тут просто це буде просто катастрофа.
Ви знаєте, Європейська солідарність у Верховній Раді, а народні депутати, вони ініціювали створення тимчасової слідчої комісії з питань саме розслідування цієї історії. Але поки що, як і ці різні ТСК, які вони ініціювали стосовно там моніторингу, що з фортифікаціями, куди кошти витрачаються і так далі, воно поки що не рухається.
Так я навіть знаю,
Не хочу сказати заблоковано, бо мені хочеться вірити, що все-таки влада зрозуміє, що це важливе питання, воно резонансне, і парламент це він виконує представницькі функції. І я особисто, як громадянка, яка в тому числі має відношення до тих донатів, ну я вимагаю просто, щоб народні депутати цим зайнялися і розслідували, і здійснювали свої представницькі функції. Тому я сподіваюся, це ТСК буде створено в Верховній Раді.
Та, при тому, що, наскільки я знаю, Петро Порошенко взагалі готовий був власним коштом, або плюс там ще якісь кошти, які би готові були вкласти, відновлювати це, тому що це треба просто робити зараз.
Так.
Ну, але ти розумієш, що якщо людина вкладає свої кошти, їх контролює, тут точно ніхто вже нічим не поживиться. Це зараз була не політична реклама, це просто факт.
100%.
Тому і та. А ще одна історія, думаю, що ми коротше про неї поговоримо, але вона важлива для розуміння, як там і що там. Бюро економічної безпеки завершило розслідування справи Коломойського. Стороні захисту відкрито матеріал досудового розслідування для ознайомлення. Про це повідомила прес-служба БЕБ та Офісу генпрокурора. Ще вчора ця новина була, чи позавчора, але от сьогодні можна поговорити. Там питання йдеться, там багато-багато справ і статей, і частин, і я просто не буду на цьому.
Там і заволодіння коштами я читала, та
Та. Але люди ж вже і забули про те, що там з Коломойським. Насправді, більшість людей вже так от зараз запитає, де Коломойський, вже і забули, що він зараз під вартою і так далі. Але, на вашу думку, ця історія матиме колись завершення, ось це от ознайомлення, потім вже судові будуть, я так розумію, дебати.
судові да, там різні процеси будуть.
Як надовго це і про що це свідчить? Ну і наскільки, на вашу думку, тут знову ж таки ми не ознайомлені з матеріалами, я думаю, що ви як адвокатка не будете говорити про те, чого ви не знаєте, але в принципі ось це ж ознайомлення може затягнутися місяцями.
Ну, це право, та Кримінально-процесуальний кодекс надає гарантію стороні захисту ознайомлюватися з матеріалами справи, тим більше, якщо їх багато, ну, напевно, вони можуть цей процес затягувати. Хоча мені здається, коли особа, яка там підозрюється чи, ну, вже обвинувачується, та, власне, у скоєнні певних злочинів знаходиться під вартою, то якраз немає сенсу для сторони захисту це затягувати. Не знаю, стратегічно, але я ж не знаю, яку стратегію вони вироблять. Мені, знаєте, згадалося, ви зараз згадали про Коломойського, мені згадалося отой закон, пам'ятаєте, про деолігархізацію, да, який приймався Зеленським, ну, його депутатами, вносився Зеленським.
Угу. Там було 5 ознак олігарха.
Критерії ці, да, вони казали, що ми зараз будемо долати всіх олігархів, хоча я тоді пам'ятаю дуже чітко, я аналізувала цей закон, і я тоді казала, що цей закон ні про що абсолютно, тому що на практиці ці норми не виконуються, це, ну, Його юридична нікчемність, вона для юристів була очевидна.
Та
А тому мені хочеться нагадати, а вони тоді це піарили, розказували, більш того, що це як буде одна з вимог навіть угоди про нашу європейську інтеграцію. От, і мені хочеться от нагадати владі і сказати, а де той закон? Де ота деолігархізація, яку ви анонсували? Що ж ви, якщо ви закони приймаєте, що ж ви їх не застосовуєте? Тому що от хотілося б, знаєте, щоб, незважаючи на, ну, відверто невисоку якість діючого парламенту, все ж таки казати, що закони – це не просто так якісь речення, які сьогодні ухвалили, опублікували, вони вступили в силу, і вони стали правилами поведінки для всіх громадян України і всіх, хто, власне, знаходиться на території України. Але, ну, завтра ми можемо його не застосовувати. Ні, так не буває. Ставтеся, будь ласка, з повагою до законодавства, яке ви ухвалюєте, тому що, ну, не можна приймати абсолютний, вибачте, треш для того, щоб потім, ну, нам цей закон не потрібен, ми його не виконуємо. В чому справа?
Це, знаєте, це просто розуміючи, ну, вплив окремих людей, пов'язаних так чи інакше, от з, як його правильно називати, підозрюваний Ігор Коломойський зараз він?
Я думаю, що йому ж вже обвинувачення, підсудний.
Підсудний? Підсудний. А от, скажімо, історія з командиром бригади, якого вже другий рік судять за те, що він будував укріпрайони на території, які належали тоді ще компанії «Приват», це в Дніпрі. І ця історія триває вже 2 роки, що він нібито захопив землю. А людина будувала опорні пункти. Війна починалася. Ну, як згадати, тоді біля Києва це було, так само біля Дніпра. А потім там свіжа історія, вчора читав про те, що один з торгівельних центрів в Україні, в Києві, хочуть захопити люди Клименка. Пам'ятаєте, був такий міністр зборів там.
Так.
Тобто, коли ти розумієш, які люди тут крутяться і з ким вони пов'язані, ну, хочеться лише сподіватися, що наша судова система, принаймні тут зараз вже, ну, ознайомляться і далі все в руках суду.
Міністерство доходів зборів.
Суд буде ухвалювати рішення, але питання тут лише одне.
Ну, це перша інстанція, потім буде апеляція ж, мабуть.
Та, перша. Але я лише сподіваюся, що ось...
Незважаючи на те, який буде вирок, от я переконана, що незважаючи на те, буде обвинувальний чи виправдувальний вирок, буде апеляція. Тому що, ну, нелогічно, якщо він виправдувальний.
Ні, ну це нормально, в тебе є право таке, та.
Да, я до того, що це процес, який затягнеться, ну, ще роки, ми, я думаю, будемо спостерігати.
Тут ще питання, ми не бачимо цих матеріалів розслідування, але тут питання в тому, наскільки серйозні розслідування, наскільки серйозні докази там є.
Але питання
Тому що якщо в тебе є хороша база, ти виходиш на судові дебати з адвокатами з сильними аргументами. Коли аргументи не сильні, я думаю, що сторона обвинувачена, мається на увазі Ігор Валерійович Коломойський, ну точно немає людей, які розіб'ють просто в дим будь-яке те, що можна буде розбити.
100%. Наскільки серйозна доказова база і наскільки вона зібрана у спосіб, який передбачений законом, без різних порушень, тому що інакше вони будуть просто неналежними і недопустимими доказами в суді.
Так, доказова база. Так, бо там кожну кому, та. Ну, от у нас от 7 хвилин дві теми є, але давайте тоді, можливо, ми Одну більшою мірою, а іншу зачепимо, бо, можливо, ми ще її пізніше продовжимо. А по Римському статуту його було ратифіковано через скільки, 20, 24 чи скільки там років минуло, з 2000 року він був підписаний, ратифікований.
2002.
Та, більше 20 років. І питання в тому, що він зараз не стосується громадян України. Поясніть це, тому що всі люди думають одразу так: ага, це якщо якийсь хтось тут у нас хабарник, там державний зрадник, ще хтось, ще хтось, ще хтось, так ми його не видамо в Гаагу.
Ні, хабарники тут взагалі не мають відношення.
Ні, я розумію, так.
Давайте одразу людям говорити, що мова йде про воєнні злочини, причому вчинені найвищим керівництвом.
Але просто людям треба прояснити, кого це стосується.
Це командири, там, ну, принаймні хоча б на рівні командирів бригад.
Ну, вищий офіцерський склад, скажімо так.
Да. А все інше, воєнні злочини, там і геноциди, агресія і так далі, оце туди відноситься, там поводження жорстке з воєнно цими полоненими і так далі. Так. От. Але, по-перше, прийнятий вчора закон, він ще не вступив в силу, тому що чітко його набрання чинності прив'язано до ухвалення імплементаційного так званого закону. Це внесення необхідних змін до кримінального і кримінально-процесуального кодексу, які, до речі, були подані в Верховну Раду, будуть ще ухвалюватися, голосуватися. Однак, відверто кажучи, я вже спілкувалася з деякими науковцями, які спеціалізуються саме в кримінальному праві. Вони мені сказали, що якість цього імплементаційного закону надзвичайно є низькою. Таке враження, що на колінці швидко накліпали, щоб щось подати, і вони мені казали, що таке відчуття, що це робили типу для Дня Незалежності, щоб на День Незалежності в промові треба було про щось сказати. Тому ще не набрав чинності. Більш того, дійсно, стосовно норм, які будуть застосовуватися цим Римським статутом, передбачена така відстрочка, це 7 років, яка стосується саме громадян України. Але, до речі, тут цікавий факт. Ми зараз всі говоримо про те, що це, ну, принаймні Мін'юст так пояснював, що це начебто там захист наших військовослужбовців і так далі. Але ми ж пам'ятаємо, що громадяни України, в тому числі, ну, люди, які ще мають це громадянство, вони можуть бути і представниками так званих ЛНР, ДНР, які би мали би підпадати під, ну і зараз можуть вчиняти воєнні злочини по відношенню до наших військовослужбовців.
В Криму тому самому,
І на них також це буде норма розповсюджуватися. Просто це потрібно.
людей там, Я забув цю бригаду, якась вона там 800 якась бригада, кримська так звана бригада, Севастопольська. Ну так там, я думаю, є люди, які досі, можливо, десь мають під подушкою паспорт громадянина України, але вони могли вчиняти злочини у війні проти України.
Так, більш того, вони не втрачають автоматично громадянство України, ну, під подушкою чи не під подушкою. Бо я аналізувала деякі вироки судів, які, власне, там по державній зраді.
Нас президент може позбавити, та? Чи хто громадянства?
Ну, у нас є процедура певна, так. Але люди, яких обвинувачували в державній зраді, вони намагалися захищати, оскільки державною зрадою може вчинити тільки громадян України, Вони намагалися, захищаючись в суді, розказувати про те, що а ми вже не громадяни України, тому що ми відмовилися від громадянства України. Так воно не буває. Тому отут, мені здається, це важливий момент, про це треба говорити. І третій момент по Римському статуту, все ж таки є певні нюанси щодо трактовки оцього семирічного строку, і ну, нашої трактовки, я маю на увазі, яку Мін'юст зробив, і тієї трактовки, яка може бути на міжнародному рівні міжнародними експертами витлумачена. Тому зараз подивимося, чи буде прийнята саме наша трактовка і оце застереження про 7 років в такому вигляді, як ми подаємо, чи, можливо, взагалі її не приймуть.
Бо, можливо, тоді треба просто вписувати щодо громадян України, які перебувають на контрольованих українським урядом українських територіях. Та не як військовополонені, а саме як громадяни. Тому що
Це буде, я думаю, що юридично дуже складно, але...
І в нас ще, я просто до слова ще додам, що пані Вікторія депутатка Київської міської ради, окрім того, що депутат Верховної Ради восьмого скликання. Я дуже коротко, буквально тезово. В Київраді створено комісію, яка розслідуватиме ось ці пошкодження, що там із гілкою метра, це та, яка йде від Героїв Дніпра аж до станції метро Теремки, ну там в районі Либідська, от Та, і Деміївська.
І Деміївська, так.
Що там дійсно, чи може там дійсно бути якісь моменти, про які навіть не здогадуємося, і які стануть неочікуваними?
На сьогоднішній день пред'явлені підозри правоохоронними органами деяким представникам Київського метрополітену, це комунальне підприємство, бо вони зробили експертизу. Експертиза говорить, ту експертизу, яку правоохоронці робили, принаймні з засобів масової інформації, нам відомо, що вона говорить про те, що начебто експлуатація була неналежним чином. Однак Київський метрополітен зробив власну експертизу. І ви знаєте, що мене обурило в цій історії? А вони робили це в приватній експертній установі. Я не дуже зрозуміла, чому саме в приватній експертній установі. А це комунальне підприємство, воно витрачає, нагадую, гроші все ж таки, які належать київській громаді. А так от цю експертизу вони провели, і за результатами експертизи вони визначили, що все ж таки у всьому винні попередники, які будували і проектували метро. Це може бути також одна з версій. Але що мене обурило? А те, хто це проводив. Тому що дуже така цікава історія, закриті торги і так далі.
20 секунд.
І далі скільки було витрачено на цю експертизу? Більше 4 мільйонів гривень. Абсолютно неадекватна вартість, як на мене, тому що вони порахували вартість експерта години більше ніж 8 тисяч гривень. При вартості години експерта, яка встановлена на сьогоднішній день Мін'юстом для державних установ, порядка 400 гривень. 400 гривень можна було витратити за годину, а можна 8 тисяч гривень і намалювати 4 мільйони гривень в час, коли, на секундочку, київський бюджет потребує грошей для того, щоб, ну, краще їх спрямовувати, мені здається, на Збройні Сили України.
Я бажаю успіхів. Я перше дякую за те, що завітала до студії. Дякую за коментарі. Бажаю успіхів в цій роботі. Думаю, що коли комісія матиме якісь результати проміжні, попередні, які можна озвучувати, ми точно З вами зустрінемося і поговоримо на цю тему, бо це насправді важливо. Ну, Київ — це столиця України, і сюди приїздять мільйони людей. І ми маємо розуміти, що відбувається, які є ризики, і найголовніше, хто винен. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Вікторія Пташник була з нами, народна депутатка України восьмого скликання, адвокатка і депутатка Київської міської ради.